То люди живуть довше, вони довше активні, тобто вони довше на ринку праці. Коли вони виходять, ну, якщо ми говоримо про розвинені країни, так, вони виходять на пенсію з певними заощадженнями, і вони продовжують активне економічне життя, тобто вони споживають товари, відповідно платять податки і так далі. Але змінюється структура економіки, тобто вони, старші люди, потребують інших, наприклад, послуг і товарів, ніж коли в країні багато дітей. Так? Ну, от школи і садочки, наприклад, це для діток, а, наприклад, більше закладів здоров'я чи більше якихось там, я не знаю, доглядових послуг, це коли в нас населення старше. Так? Так само якісь там товари в магазині. Ми зрозуміємо, що коли багато дітей, це одні товари, коли багато старших людей, це якісь інші товари. Тобто структура економіки змінюється в цьому випадку, змінюється так само, ну, такий, я не знаю, стиль життя, чи, скажімо так, він трошки уповільнюється. Тобто, якщо це таке молоде суспільство, всі кудись біжать, всі на ходу дивляться в телефони, всі терміново комусь телефонують, тобто це такі, знаєте, оці от класичні картинки американського кіно, Нью-Йорк, коли всі кудись біжать, це, в принципі, суспільство молодих людей. Якщо в нас переважає старше населення, то ну, воно мусить сповільнитися, да? Ці люди вже там не бігають по вулиці, вони ходять, вони прогулюються і так далі. І їм, ну, потрібно щось інше, да? Їм не потрібен, ну, наприклад, можливо, такий швидкий транспорт з одного кінця міста в інше, бо в них нема в цьому потреби, так? Але їм приємно, якщо буде парк поряд, де вони можуть погуляти. Тобто запит на якісь послуги змінюється, тому що більшість населення потребує іншого життя довкола.